Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде моє нове відео. Хто мене дивиться перший раз, новий на каналі, то мій канал про творчість, я думаю, видно. От в попередніх відео є більше картин, де малюю, показую. От, і це відео теж буде присвячене новій картині, яку вже, в принципі, завершила. От в попередньому я знімала як тільки таке розповідне відео, тільки половину, як її малюю. От. І казала, що наступне відео вже більш обширніше знімлю, коли вже повністю завершу. І вже її завершила, і хочу показати. Оце відео буде зовсім недовге. Так швидко покажу, розкажу, як є. От. Ну, в принципі, це моя картина вже. От така от картина. От так вона виглядає. Намальована олійними фарбами тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Вона вже завершена, ще підсихає, так би сказати. І от так воно вийшло в мене, як є. Кажу, так більше з дальшого. От. Ну, не дуже велика, не дуже маленька, така більше в довжину. От, от так от. Трохи я вже вирішила <laughs> назнімати таких більш роз, роз, розговорчивих відео, бо давно знімала, а тут появилося, що зняти, і думаю, зніму. От, в принципі, це все, що я хотіла показати. Показала, як є. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Буду вже завершувала. От, ну що ж, все, па-па.